Статуя Свободи. 136 років тому, 28 жовтня 1886 року, у Нью-Йорку була відкрита Статуя Свободи. Повне офіційне ім'я монумента – Свобода, що осяює світ. Але більш відома вона за своїми неофіційними іменами – Статуя Свободи та Леді Свобода. Думка про монумент вперше була проголошена влітку 1865 року на урочистому обіді в будинку Едуарда де Лабуле біля Версалю. Французький письменник, історик і публіцист запропонував, щоб Франція подарувала Сполученим Штатам Америки великий пам'ятник на честь перемоги союзу двох країн. На думку деяких дослідників, Лабуле також сподівався, що подарована Статуя Свободи надихне й самих французів на боротьбу за власну демократію в умовах репресивної монархії Наполеона III. Внутрішній каркас монумента розробив французький інженер та майбутній автор всесвітньо відомої Ейфелевої вежі Гюстав Ейфель. Жіноча фігура репрезентує Лібертас, римську богиню свободи. Прообразом свободи, як вважають мистецтвознавці, була відома французька натурниця Ізабела Боєр. Для створення монумента був потрібний легкий і водночас міцний матеріал, готовий витримати тривалу морську подорож. Насправді, зелена леді зі смолоскипом у руці зовсім не була зеленою. Вчені вважають, що статуя Свободи спочатку була темно-червоно-коричневою, а зроблена вона була зі залізного каркасу з мідним покриттям. Мідний колір протримався лише близько 20 років, оскільки погода викликала іржу на зовнішній стороні статуї, яке через окислення поступово ставало все більш зеленим. Для створення пам'ятника було сформовано Франко-Американський союз збору коштів. Французи мали профінансувати створення скульптури та її транспортування через океан, а американці – всі витрати на будівництво п'єдесталу. Кампанії зі збору коштів проходили по обидва боки Атлантичного океану. Статуя Свободи – подарунок американському народові від народу Франції в знак дружби, що склалася між країнами в роки Американської революції. Гранітний п'єдестал, який зараз є частиною скульптури, раніше знаходився всередині форту Вуд, викладеного у формі зірки. З 1818 року і до середини 1930-х років він використовувався для розміщення сімей військовослужбовців. У 1978 році жартівники Джим Мелон і Леон Ватшан виграли вибори президента і віце-президента Союзу студентів відомого університету штату Вісконсін.
Одним з пунктів їх гумористичної передвиборної програми стала обіцянка перенести Статую Свободи в Вісконсін, щоб виконати обіцянку. Пам'ятник виготовляли у Франції за проектом скульптора Фредеріка Бартольді. В Америці статую лише збирали. Щоб піднятися на оглядовий майданчик, розташований всередині корони, відвідувачам треба здолати 192 сходинки до вершини п'єдесталу і 356 сходинок вже всередині монумента. Винагородою за зусилля стане розкішний вид на узбережжя Нью-Йорку. Статуя Свободи виявилася відмінним маяком для кораблів, які прямували в Манхеттен повз острів Бедлоу, на якому і піднімається монумент. Сьогодні потреба в маяку відпала, але статуя Свободи не простоює без діла, всередині неї розміщений історичний музей. Копії Статуї Свободи можна знайти у багатьох містах світу, тільки в Парижі встановлено 4 зменшені репліки знаменитої Леді Ліберті. Своя свобода є в Токіо, Лас-Вегасі, у Львові, Ужгороді та Дніпропетровську. Вхід на оглядовий майданчик, як і відвідання музею, розташованого всередині статуї, безкоштовний, але невелику суму доведеться заплатити, щоб переправитися на паромі на острів Бедлоу. Статуя Свободи часто з'являється в кадрах різних фільмів. Творці «Титаніка» також зняли один епізод на тлі знаменитої скульптури і допустили історичну помилку. У фільмі статуя має знайомий нам зеленуватий відтінок, але в 1912 році, під час подій кінодрами, мідь монумента ще не окислилась і була благородного металевого кольору. Незважаючи на те, що Статуя Свободи є неофіційним символом Сполучених Штатів Америки, її батьківщина Франція, яка підтримувала Америку у війні з Великобританією. Монумент був задуманий як подарунок від одного волелюбного народу іншому, але й американці внесли свій внесок у створення шедевру. П'єдестал статуї виготовлений в Сполучених Штатах Америки.